Всім мої вітання! Діти, а ви чули про місто Каштанів в самому серці Європи? Найбільше місто України? Ні, запевняю, чули. Це столиця нашої країни Київ. Це серце України. Ми його дуже любимо, пишаємося ним. Одне з самих зелених міст в світі. В ньому дуже багато парків, скверів. І Київ розділяє на дві частини велика річка Дніпро на лівий і правий берег. За легендою, Київ заснували князі Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. А в честь найстаршого брата Кия саме й назвали місто Києвом. А в старому місті на Подолі є гора в честь брата Щека, Щекавиця. І гора Хоривиця на честь брата Хорив. А в місті річку назвали Либіддю. На жаль, зараз ми її не можемо побачити, тому що вона захована під землею завдяки певним обставинам. Ось так ми дізналися, хто заснував це прекрасне, відоме у всьому світі місто, яким ми з вами дуже пишаємося. У місті є дуже багато пам'ятників архітектури. А ще, діти, місто називають містом каштанів. Бо, мабуть, у жодному місті у світі немає стільки цих дерев. І каштан є візитівкою Києва. Це каштановий листок із квіткою каштана. Каштани є як рожеві, так і білі. Вони висаджені на багатьох вулицях Києва. На жаль, в наш час їх стало менше, тому що дуже складна екологічна обстановка в Києві, загазованість, і каштани хворіють. Але ми боремося <laughs> з їхніми хворобами і стараємося, жителі міста Києва, щоб ці дерева відновлювалися і росли, і радували нас і всіх, хто до нас приїжджає. А головна вулиця міста – це Хрещатик із її відомим Майданом Незалежності. Ось подивіться, це дуже красива вулиця в любу пору року, а ще вона дуже відома, тому що вона найкоротша вулиця в світі, всього 1300 метрів, а шириною аж 50. Ось так. В Києві збереглися багато пам'ятників архітектури. Дуже відомі золоті ворота. Золотими їх називають, одні кажуть із-за того, що золотий купол дзвіниці, а інші із-за монет, які треба було <clears throat> платити, коли заходиш в місто. Обов'язково треба було дати золоту монету.
Отже, Золоті ворота були входом у Київ і захищали його від ворогів. А ще місто храмів. Ось Софіївська церква, яку побудував Ярослав Мудрий, так як і Золоті ворота в один час. Вона розташована на площі Богдана Хмельницького в самому центрі міста, а навпроти Михайлівський Золотоверхий. Дуже красивий собор, також з високою дзвіницею. Його дуже часто руйнували, але люди його відбудовували і зберегли його красу. На правому березі Дніпра, на високій горі, встановлено одне з найвищих пам'ятників. Це монумент «Батьківщина мати». Висота його 102 метри. І цей пам'ятник входить в п'ятірку найвищих пам'ятників у світі. Він навіть вищий за Статую Свободи. І як не згадати київський торт? Це також є візитівкою Києва. Йому вже 67 років, так давно його винайшли. І до цих пір він є дуже відомим і всі його люблять. Цей торт також відомий у всьому світі. Хто буває в Києві, обов'язково привозить його з собою. Тож дякую всім за увагу, всього доброго!